Партії. Значить, шановні члени політради, як ми можемо сьогодні з вами дати оцінку тому, що голова партії, пішовши з посади прем'єр-міністра, зразу виїхав за кордон? Якщо він сьогодні, значить, член, якщо він сьогодні голова партії регіонів, він повинен нести відповідальність не тільки, значить, сьогодні за посаду прем'єр-міністра, а він повинен сьогодні був залишитися своїми рядовими членами партії регіону і розділити з ними всю відповідальність. Він сьогодні виїхав за кордон і з-за кордону спостерігає за тими подіями, які відбуваються на Україні, і до яких він довів в тому числі і він, до цього всього, що відбувається. І ми сьогодні зібралися, і я кажу, давайте, я сьогодні, як в свій час цар Микола, значить, тих офіцерів, які до нього звернулися, звільняв від присяги. Я сьогодні, як голова районної організації партії регіонів, зібрав політраду і сказав їм, що я сьогодні не маю морального права сьогодні судити кожного з вас, хто хоче сьогодні вийти з партії регіонів. Я не маю сьогодні, я не несу сьогодні моральної відповідальності за те, що сьогодні я даю вам право подумати про своє майбутнє, я даю вам право сьогодні, значить, прийняти рішення, яке буде влаштовувати особисто вас. Чому? Тому що сьогодні, значить, ми розуміємо, я повторюся фразу, яку я сказав. Був такий розумний англічанин, який сказав дуже шикарну фразу, яка сьогодні дуже підходить до нас з вами. Що ми одної територіальної громади, сусіди, може, тут всі, але кожні політичні погляди мають. Ерл сказав такі слова, що партійність – це безумие многих ради выгоды некоторых. І ми сьогодні бачимо, що да, сьогодні партійність – це безум'я багатьох ради вигоди деяких. І цих деяких ми сьогодні з вами знаємо. Вони є по обидві сторони барикад. Я думаю, що ви не скажете, що вони тільки по одну сторону барикад. Вони є по обидві сторони барикад сьогодні. Як вони сьогодні є у владі, так вони сьогодні є і в опозиції. І сьогодні я розумію прекрасно, що при цьому, значить, сьогодні нашій Конституції України, при цьому соціальному устрою, який є, ні одна порядна людина сьогодні не дійде до крісла президента.
Прозрів, комар, прозрів.
Для того, щоб дійти до крісла президента, треба мати великі гроші. Великі гроші заробити на Україні не можна було, їх треба було лише вкрасти. Значить, і ми це прекрасно з вами розуміємо. І так само, щоб сьогодні стати депутатом Верховної Ради, сьогодні треба мати неабиякі гроші. Не можна сьогодні стати депутатом Верховної Ради, не маючи великих грошей. А якщо сьогодні люди йдуть кругом за гроші, то такі рішення вони приймають, щоб відбити свої гроші. Ми це з вами сьогодні прекрасно розуміємо. І сьогодні я